Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи допоможе значне збільшення застосування артилерії компенсувати погіршені наступальні можливості РФ?
У питанні <clears throat> скажімо так, у питанні можливості обстрілу усілякими системами на фронті, у них також є проблема. Я так розумію, проблема є і з наявністю самих систем, і проблема є з кількістю набоїв для цих систем, ну там, да, ракет, якихось ракет. Тобто там також не все добре. І так шмаляти, як вони раніше шмаляли, у них не зовсім є змога, тому що ресурс закінчується. Закінчується ресурс. Єдине, що робить нам поки що, на жаль, лиха суттєвого, це більше про, скоріш за все, літакові історії. Тобто це про бомбардування з літаків. Оце те, що впливає не в гарному, на жаль, ну, для нас ракурсі на фронтову лінію, але все одно воно суттєво не зрушує. Тобто так, десь вони, скоріш за все, на якихось лініях можуть із-за цього мати якийсь успіх, але 50 на 50. Тобто там навіть з системами оцього залпового вогню не все так добре, як би їм хотілося. Там також якийсь дефіцит.
Чи відмовилась РФ остаточно від ідеї ракетних ударів по критичній інфраструктурі України?
Ні, на жаль, остаточно не відмовилися. Знизили, скоріш за все, кількість цілей критичної інфраструктури, але до кінця від цієї ідеї не відмовилися. Все одно намагаються вкрасти та вставити ножі в спину в якихось наших цивільних об'єктах. Тобто так, переважно зараз вони зосереджені на військовій, на королю мечів, так? Тобто це все, що пов'язано більше з військовою, там, логістичною історією, але вони не відмовилися від гатіння по там, електроенергії, по водопостачанню, по цій всій штуці. Тобто все одно цілять періодично, але цілять у критичну інфраструктуру.
Чи будуть у квітні спроби диверсій з боку РФ під українськими прапорами?
Мене взагалі квітень, як місяць, в якому ми запитуємо, чи є ризик диверсії, він в мене, на жаль, тут такий дуже активний у цьому форматі виступає, і не тільки під нашим прапором, чи зроблено так, наче всі б думали, що тут там щось якось з нами пов'язано. Тут загалом ризик диверсії у квітні місяці з боку РФ різних усіляких, він достатньо високий.
Чи стануть для України великою проблемою фугасні авіабомби, які в РФ почали переробляти на керовані?
З цього приводу йде якась активна робота для мінімізування потенційних наслідків. Я так розумію, зараз нашим керівництвом, чи хто там у нас домовляється, іде майже бійка з партнерами, пов'язана з системами захисту від подібних, ну, коротше, від подібних бомб. Задіювати вони їх, на жаль, дійсно планують. От, і на даний момент із тим, що ми з вами маємо, у нас є ризик дійсно пропуску такої зброї. Тобто це не зовсім, як, скажімо так, це не зовсім коректно, що ми вважаємо це новими ракетами. Це не нові ракети, це хорошо забуті старі ракети, які намагаються модернізувати, ну, під якісь, да, подібні штуки. Вони ще у них поки що знаходяться у стані клепання із гівна палок та пилісосних шлангів. Вони намагаються тут зліпити якусь таку історію. Вони ще, я так розумію, не до кінця доробили, не до кінця доробили ці ракети, а у нас є час для того, щоб мінімізувати наслідки і нарешті вибити від партнерів обіцяні їми системи ППО, які можуть нам допомогти збивати подібного формату ракети.
Чи зможуть лідери країн Європи переконати лідера Китаю вплинути на РФ та зупинити війну в Україні?
Я поки не бачу можливості активного переходу Сі і Китаю від слів до дій. Тобто я не бачу методу, так скажімо, домовлянь і тиску, який прямо зміне світосприйняття Сі Цзіньпіня, раптово він такий: о, буду тиснути на РФ і допомагати Україні. Коротше, я не бачу поки від нього найближчим, як мінімум, часом 100%, щоб цей тиск зрушив з місця, ну прям перейшов до дій, і це було прям якась активна історія. От, не бачу. Скоріш за все, в перспективі йому дійсно запропонували, чи вже навіть, ну там, чи запропонують, чи вже запропонували щось, що над чим він може подумати для того, щоб змінити, та, свій перехід до дій. Але це розтягнуто у часі, це не про зараз, на жаль.
Чому лідер Китаю переносить розмову з Зеленським на час, коли складуться умови?
Ну, це, до речі, те, про що я казала. Тому що він ще не з усіма побазікав з цього взагалі приводу. Не вся черга пройшла, яка має пройти, щоб дійшла черга до Зеленського.
Чому президент Франції Макрон знову почав активно позиціонувати себе посередником у закінченні війни?
Це в мене так смішно воно виходить. Зараз розкажу. Змінилося вакантне місце, бо Ердогану не до миротворчих історій. Сі також дуже сильно миротворцем не виступає. Вакантне місце звільнилося, а тут сидів пан Макрон, весь такий сумний та невеселий. І тут раптом така змога проявити себе як імператриця. А імператриця це завжди, знаєте, про такі материнські енергії, яка буде бійку своїх двох-трьох дітей дипломатично намагатися вирішити. Макрон тут вирішив стрибнути в останній вагон, а раптом вийде стати тим миротворцем, який врегулював конфлікт. Ну, коротше, таке чудне-чудне, просто, я ж кажу, звільнилося вакантне місце, дядько вирішив зробити собі, ну, хоч якогось хайпу.
Що мав на увазі Сі, відповівши Макрону, що він готовий наполегливо працювати для миру в Україні?
Якщо чесно, нічого такого він не мав на увазі. От чесно вам кажу, бо в мене на цей момент це підвішений якийсь стан. Ну, типу, це про підвішений стан. І я так розумію, це скоріше було сказано у контексті якихось грошових моментів. Знаєте, так мені на язику і вертиться сказати вам відповіддю на це питання, чому він так сказав, що, типу, я буду наполегливо і далі обкрадати Росію, <laughs> щоб вона ставала ще біднішою. От реально, якось так, одні бабки, все про бабло, одне бабло.
Навіщо Путін на зустрічі з гауляйтерами з України визнав, що ЗСУ завдають втрат армії РФ?
Тому що Володька многоходовщик не прорахував дуже важливу штуку. Він не прорахував свою ж пропаганду, яка може вийти із-під контроля. Неможливо це більше приховувати в РФ, тому що кількість Z-каналів, воєнкорів у цієї, причому публічних, які почали волати, кричати, говорити, висвітляти. Коротше, у діда пропаганда вийшла з-під його контрольних щупалець і пішла, да, вона патріотична, тільки вона пішла не туди, куди вигідно царю.
Чи зможе Україна остаточно позбутися існуючих олігархів та чи з'являться у найближчі роки нові?
Тут з тим, щоб позбутися олігархів, тут в мене дуже цікава тема виходить. Це скоріше, коли <clears throat> Так звана олігархічна оця тусовка, вона переходить з одного стану в інший стан. Тобто це скоріше про не зовсім позбулися олігархів, а олігархи змінили тактику впливу і пішли в інші якісь течії, я не знаю, ну як ребрендинг, як це називається. Тобто це про модернізацію, еволюцію системи, яка зараз тепер є неактуальною на сьогоднішній день, а система впливу, і всі панічно шукають можливості модернізувати цю систему під нові реалії. Тобто це про якусь таку історію, але із плюсів цієї модернізації вона стає більш законною. Тобто вона входить в якийсь правовий сегмент, а не полишається лише тіньовим моментом. Повністю позбутися, якщо так дивитися на це, повністю позбутися не вийде, скоріш за все, а от привести до якогось підвішеного стану еволюції та модернізації, яка стане більш законною, так, оце більш реальний варіант.
Наскільки великою є вірогідність того, що Китай таки надасть летальну зброю РФ?
Вирогідність такої події існує, вона незначна, але є. І потенційна кількість подібного озброєння, вона невелика, але прецедент дійсно може мати місце бути. Тобто вирогідність така є. Але не напряму, а через треті країни. Отут дуже важливо, що це буде не впряму, це буде через треті. Не в значній кількості, але така дійсно може мати місце бути.
Чому Зеленський називає деокупацію Криму безальтернативним сценарієм для всього світу?
Тому що Крим на політичній арені являє собою прецедент та територію тиску і можливої торгівлі нашою територією. Ніщо інше, навіть не Донецьк з Луганськом, а саме Крим. Саме на ньому намагаються будувати схеми для нас по п'ятірці мечів, тобто для нас це ножі в спину, для нас ці договорняки неприємлемі. От, і саме Крим є оцією точкою, типу, давайте зараз там розміняємося, ну, коротше, і це звучить у просторі, деякі країни вдаються до таких варіантів, типу, давайте домовимося. І тому Зеленський заявляє категорично о тому, що на подібні розмінні штуки ми не підемо.
Чи понесе вище керівництво заводу «Антонов» відповідальність за знищення літака «Мрія»?
Так, якась відповідальність буде. Буде відповідальність. Із самого мінімального, що в мене вийшло, це, я так розумію, відсторонення, звільнення, ну, коротше, щось, бо вісімка чаш – це завжди про уход звідкись з важким серцем. Тобто це самий мінімум, який може статися, це повністю відлучення керівництва від керівної посади. Це мінімальне. А максимальне, що може трапитися, це двійка мечів. Це, скоріш за все, не обов'язково арешт як тюремний, але підозра, домашній арешт, то така історія, тобто перекривання усіляких можливостей законодавчо, так, от тому і так, вони понесуть якесь покарання.
Чому посол КНР почав применшувати значущість заяви про безмежну дружбу з Росією?
Ну, тому що так треба було говорити, коли ти приїхав як свадібний генерал до Ерефії домовлятися. Так треба було казати для того, щоб, так скажімо, гульнуть, бухнуть і домовитися, розумієте, по трійці чаш. А на справі, на реальних, на ділі мова взагалі про велику дружбу не йде. Не про яку дружбу йде. Ця країна, сусідка валяється в конвульсіях і дригається, а той чудовий брат, друг китайський, по карманам шаре, розумієте, по кишеням, там останні труси знімає. Дуже класна дружба, нехай дружать так і надалі.
Чи зможе Кремль примусити Білорусь до подальшої інтеграції в рамках Союзу держав?
А от тут цікава така історія. Вони і далі планують буквально узурпувати Білорусь і зробити її частиною себе, а той хитрий, бородатий, вусатий жук і надалі стоїть у захисній позиції, і як би він не прогинався, він намагається від цього страшно петлять. Коротше, Кремль все так же намагається захопити Білорусь, а Лука все так же намагається від цього відпетляти і робить все, що завгодно, аби такого не сталося, бо йому воно невигідно. Тоді він не диктатор своєї країни, тоді він маленький диктаторик під керівництвом великого диктатора.
Чому ворог почав вивозити з Маріуполя техніку та боєприпаси?
Маріуполь став вразливою точкою, куди може прилетіти наш безпілотник чи наша ракета, а ще потенційним напрямком, в якому може стати гаряче, там, умовно кажучи, із місяця на місяць. Тому вони намагаються приникати свою техніку де-інде в інших місцях, а не купчити її на одній площині, можна так сказати. Причому вони дуже цікаво, вони щось вивозять, але слідом вони щось завозять. Тобто тут якась така постійна, постійна тенденція кругооберт якихось технік цієї всієї історії, але вони намагаються перестрахуватися, тому що розуміють, що нічим гарним для них це не закінчиться.
Чи змінить США формат валюти у 2023 році та що буде з готівковим доларом в Україні та в світі?
Дивіться, перехід до електронної валюти, він не може статися у нас з вами отак от за один момент, за півроку чи рік. Бо для цього потрібний неймовірний фінансовий, технічний і усілякий потенціал. Розумієте? Це не може статися ось так. Формально ми зараз маємо з вами затяжну тенденцію переходу в електронні гроші, бо у нас усіх з вами майже є банкінг в вашому телефоні, і велика кількість грошей знаходиться не в готівці, а на картці, якої ви, прикладаючи телефон, розраховуєтеся у магазині. Тобто ми у стадії переходу, але цей перехід, він довгий. Ніхто не буде зараз, завтра чи через рік відмовлятися від готівки. Ну ніхто. Я вже на одному із каналів пояснювала, що дядьки та тьотьки, які мають змогу кутити та жити на широку ногу, не хочуть позбавляти себе радощів запихання банкнот в труси стриптизерші і робіння отак от десь у клубі, розумієте? Ну так ти електронними грошима не поробиш. Ну от тому якби ні, перехід він довгий перехід. Не буде у вас наступного року бах і бах стільки онлайн. Ну, людоньки, ну є ж технічна сторона.
Чому президент Бразилії почав активно підтримувати Кремль та навіть пропонує віддати Крим Росії?
Ой, йому тут запропонували гроші. Звісно, йому могли запропонувати дев'яточку пентаклей, але президенту Бразилії запропонували пажа пентаклей. Ну, звісно, це несопоставимо, але він радий цьому пажу, розумієте? Тобто, коротше, намагаються купити, домовитися, зробити хоч що-небудь для того, щоб знайти собі ще якогось союзника, окрім тих, що вони недоколиханих мають. От і все.
Навіщо Кремль шукає альтернативи групі Вагнера?
А тому що Пригожин як кістка в сраці. Він своїми заявами, своєю поведінкою, своєю дискредитацією основної лінії армії, він робить лихо. І плюс у Кремлі чудово розуміють, що як тільки зараз Пригожин знайде іншого спонсора і йому запропонують більше грошей десь в воювання в Африці, він забере своїх спеців з території України і поїде воювати в Африку. От і все. І про це знають, розуміють і намагаються знайти когось, хто буде більш ручним, більш кишеньковим і більш покладістим, як ото кажуть, до основної лінії влади.
Чи допоможе мережа траншей і загороджень, яку РФ побудувала в Криму, зупинити деокупацію півострова?
По-перше, це відмивання бабла. Ну, їхні траншеї – це відмивання бабла. По-друге, копання тих прекрасних траншей десь на березі моря, ми вже жартували на різних каналах, я говорю, вони будуть захищатися від русалок та ктулху бандерівця, який буде нападати з них з морів і щупальцями захоплювати під гімн України Крим, забирати його назад і жувати усіх окупантів. Це, ну, типу, варіанти, при яких українська армія чомусь починає деокупацію Крима зі сторони моря, ну це наймалоймовірніша історія геть. Ну, типу, це, я ж кажу, відмив бабла і відомість якоїсь суперактивної діяльності. Єдиний варіант, при якому ми можемо лізти на Крим із моря, це якщо Ердоган нам дозволить з Турції почати якби нападати на, ну, цей, не те, що навіть нападати, а ну, якби нападати для деокупації Криму, розумієте? Ну, типу, от в такому випадку їх траншеї мають якийсь сенс. І ще раз наголошую, з Кримом хитра історія. Ніхто в лоба його брати, ну, типу, беручи висоту і в водолазних костюмах не планує. Там зовсім інша тактика. Їхні траншеї то до жопи дверцями, як казала моя бабця.
Чи є вбивство пропагандиста Татарського попередженням Пригожину за критику Кремля?
Скажімо так, і це також є і попередженнями, не тільки Пригожину. І це чіткий знак по сімці мечів, що ми знаємо, я при необхідності влада, да, оцей, знаєте, маховік влади узурпованої на Росії вертиться, тобто колесо фортуни ще досі працює, спецслужби ще досі працюють, і підсипати, підливати новічок, закладати, ну, коротше, усілякі вибухові штуки, або робити так, щоб людина десь зникла, її ніхто не знав, там досі працює цей механізм. Це натяк на глобальні речі, пов'язані з внутрішніми розбірками та зачистками. І це не тільки сигнал для Пригожина.
Чому Гіркін Стрєлков почав публічно заявляти, що РФ рухається до воєнної поразки?
Ну, по-перше, терорист Гіркін, Стрілков і якось ще там його, він про подібні речі валає вже давно. Ну, це по-перше. По-друге, він вибирає якби лінію, скажімо так, отих самих патріотів, отих самих пропагандистів, які вийшли із-під контролю основного руху пропаганди, розумієте? Ну, типу, він є один із представників непідконтрольної пропаганди, яка тепер царю як кістка в сраці стерчить, розумієте? І він буде продовжувати це робити максимально активно, тому що який би він не був, скажімо так, ідіот в позиції своїй, я маю на увазі проросійській, але він далеко не ідіот у військовій справі. І з аналітикою військовій справи в нього дійсно більш-менш добре. Тому він видає ну, реально більш-менш адекватну інфу, яка є зрізом реальності свавілля, яке відбувається в російській армії з різних сторін. От, він тепер для багатьох українців як заспокійливе друге, тому що його слухаєш, і так тобі гарно стає, як він розказує, як у них все погано, і ти такий: розповідай і ще, будь ласка, будемо тебе слухати.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.